Всім доброго дня! Сьогодні у нас огляд картофелесажалочки. Така сажалочка тільки в мене і Майкла Джексона. <laughs> Коротше, там далі відео буде, вона в роботі. Нормально не засняли довго там. Коротше, садили в дощ, дощ, коротше, як кажуть, дощ пе, а ми скирдуємо, да, така є <laughs> пословиця народна. Коротше, оставався останній день, нічого не співали, коротше, бо в нас було літо, тридцять градусів жари, а зараз навіть не весна, мабуть, осінь. Коротше, дощі фігачать, нічого не співали і прийшлося бігом по дощу вже садити, ну слава Богу, засадилися. Так, ну що по картош... картофелі сажалочці? Вона, коротше, не звичайна, як у всіх там, з цепами тими, та що бере з ложечками. Ту я не хотів, так як вона, во-первых, і прогавлює, не закидає. По-друге, вона може розчавити ту картошку. Ну, коротше, не нравиться, мені не подобається. Замутив я таку сажалочку. Значить, дивіться. Принцип роботи її. Так, почнемо з цього, да? Дивіться, тут ось у нас труба, да? На ній зірочка. Зірочка з велосипеда спортивного. Що, що стосовно зірочок. Бачите, тут маленька, тут велика зірочка. Стояла цепочка, виходить, теж з велосипеда. А ця малесенька, тонесенька. Чи вона гнила, бляха, чи що з нею, Бог я знає. Тільки почали садити, два рази рвалася. Просто так рвалась, коротше. Потім я бігом, що робить, побіг додому, у мене з мопеда є чотириста двадцята цепка. А в неї, оказується, шаг такий самий. І все, поставили і огонь. Так, зірочка далі. Ланцюг, натяжний ролик і саме головне ця штука. Дивіться, ця штука, це е, мотоблочники повинні знати, рот, бивша роторна косілка «Заря». От так як вона є. Ова, отак вона і є. Дивіться, що я в ній зробив. Получається, нарізав отвори по чотири в тарілочки, варив трубки. Варив трубки. Тобто там на відео буде понятно, сюди картошечка ставиться і падає. Ну далі підемо далі по приводу. Жигульовські диски. Наварили на них уголочки для лучшого зацепа. Там на відео побачите, ну дощ іде, коротше, воно налипало, то ми її там не чухали, все як вона з роботи. Ну молодець, від, відшабашила то, що треба. Е, налипало на колеса. Хоча до цього ми вечором вирішили попробувати, так сказати, потренуватися. Поїхали, е, два проходи зробили, доща не було, сухо, ну бомба. Трактор не буксує, е, не налипає, все красота. Утром встаємо в п'ять ранку, бо дивимося по прогнозу погоду, там з дес-, погоди з десяти ранку вже такий дощик. Думаємо, все, встаємо в п'ять ранку, в крайній день.
Починаємо садити. Встаю п'ять ранку і дощ іде. Прийшлось так і працювати по дощу. Там побачите, налипає, ну, якщо працювати в нормальний, нормальних условиях, скажімо так, не налипає. Отакі голочки наварені з двох сторон. На трубу цю ступиця е, з передньоприводної, ну, бачите, тут під гранату тут. Приварена там, відцентрували, як відцентрували. Дивіться. Тобто ми крутимо колесо. Бачите, тарілочки бігають. Тарілочки бігають, покажи сюди. Доходять до определеного моменту. І опа! Дирка. <laughs> Дирка, як казав колись е, мій вчитель, дирка в тебе в дупі, а це отвір. <laughs> Коротше, і картошечка падає в сошник. Я думаю, принцип понятний. Е, це ще раз напомню, це заря, заря, косілочка роторна. Коротше, як коса вона говно, скажу так, як є. Повне говно. А для таких целей буде вона служити і служити. Тобто показую ще раз. Колесо крутиться, колеса крутяться, лавеха мутиться. <laughs> Так, ідемо далі. Сошнички. Давай з цього покажемо, тут менше цей, буде більш понятно. Так, сошнички от такої форми. Це стріла була, ну, лапа стрільчата. Е, з уголка зварений квадрат трьохугольничком. Ну, тут покажу, такі маленькі, маленькі кінчики оставив, щоб воно в землю заривалось добре. Так. Труба до неї проварена. І ще, дивіться, зразу скажу. Ця вся конструкція розборна. Тобто вся оця картофлесажалка, вся повністю знімається. От, показую. Оп, штирьок. Оп, штирьок, знімається. Тут, тут ми, коротше, теж бігом спішили, не вспівали, прихватили. От, прихватили. Ну, зараз ми просверлимо дирки тут. Чотири отвіра просверлимо і на болтах буде. Оце все з сідушечкою, з усім, все, ви, що, що тут бачите, все воно знімається. Для чого? Для того, щоб далі її використовувати як раму для окучника, для, ну, картошку підгортати, лапи стрільчати ставити. Все це повністю знімається. Так, бункер, бункер, значить, дивіться, з газового балону. Газовий балон я обрізав. Получається, влазить сюди десь півтори-дві сітки картоплі. Ну, коротше, десь до сорока кілограм можна з, гор... з горкою. Ну, по факту тридцять залазить. Сюди отаку резиночку надів, щоб жіночки ручки не порізали. Так. Все, класна штука, удобно. Оператори сказали бомба. Так. Е, по швидкості руху.
От побачите на відео, я їду на самій мінімальній скорості. Ну, понятно, даю йому трошки газку для того, щоб була натяжка, бо якщо не давати газку, то він одразу заривається в букс. Бо сажалочка ця, бляха, ну дуже тяжела. Тобто я її сам, ми тільки що, кстати, е, бачите, де вона стоїть, да? Хотіли її трошки перенести десь туди далі, щоб легше було знімати. Ха, трактор падло виганять. І, коротше, ми її так і не підняли вдвоєм. Хай тут стоїть. Так. Далі, далі, далі. Вже з передком закінчимо. Дивіться, що це за штучки. Да, на відео теж не було, не були вони в роботі, чого ми проходили вже крайні рядки, і в нас нітроамофоска закінчилась. Коротше, як завжди, за один день треба було щось зробити. Що я зробив? Е, тройничок, тридцять друга труба. Ну, це що для пайки поліпропілен. Сюди на одну трубу нашпилив, сюди впаяв бутилочку двохлітрову. Отут краник полуоборотний. Оп, оп. Отут лієчка. Ну, як бачите, зараз на ізоленті, я ж кажу, це вже темніло, мені бігом в п'ять утра працювати, що робити? Знайшов карниз, запихнув, зігнув. Е, сюди намотав лієчку. Для чого лієчку? Для того, щоб от починають роботу, да, вони собі оп, краніка приоткрили, е, нітрамофоска сипеться, і тут їй видно, як вона сипеться. Да, скажу сразу, ця штука не ідеальна. Буває, їм треба було трошки оп-оп зробити, бо застрягало. Тобто сипеться, сипеться, оп, де ще стало не так, трошки приоткрили більше, назад призакрили, все, далі сипеться. Ну, там на відео просто не буде видно, бо я ж кажу, погода ця така була, що ні, нічого не можна було знімати, дощ іде, треба було зробити бігом. Ну, коротше, роботу воно своє відробило. Сюди засипаєш нітромофоску, дивишся уровень, хоп, приоткрив, воно тут сипеться, заодно й дивиться, бо е, скорость вращення цих дисків, вона не дуже велика. Тобто там вони ж співали собі поговорити, анекдоти розказати. <laughs> Тобто нормально все. Е, все тут якраз воно. А, дивіться, е, кидає воно картошку на десь приблизно тридцять-тридцять два сантиметри. Тобто я там, як бачу, як садять по п'ятнадцять-двадцять, ну то, хлопці, ви цибулю садите чи горох сієте. Картошка должна свободно собі рости, нічого їй не должно мішати. Мінімальне міждуряддя шістдесят сантиметрів, як і в мене. І в мене просто колія трактора метр двадцять. Була б вона трошки більше, я би робив метр сімдесят, бо я рахую, що метр сімдесят краще міждуряддя. А то як бачу, як да, оті китайські цепні, та вони тю-тю-тю-тю-тю, ту картошку стріляють, бля, бляхам. Потім горох виходить. Ні, а ця кидає тридцять-тридцять два сантиметри. Все.
Е, тут, кстати, є ще менша зірочка, можна там, якщо треба, перекинути на меншу зірочку і буде трошки е, ближче кидати. Ну, це не треба. <clears throat> Так, дивимося далі по цим лапухам. Один хороший дядько, фермер, підігнав мені. Ага. Болоті, бляха, так щас. О, щоб було видно. Коротше, підігнав мені такі лапки для кукурузи, вони загортачі. Чотири штучки. Я, виходить, один зварив і другий зварив. Оп, все, нормально. До правого цього питань немає. Це його заводський угол. Все, він нормально, на відео буде видно, він нормально загортав. Я же ж на відео подивився потім, потім. Оцей лівий. В нього трошки, ну видно, в нього угол згина другий, видно, десь і погнута була чи що. То ця не дозагортала. Ну, зараз я виправлю, я просто його ну, вигну так, як оце, і все буде нормально. Видно, що цей більш лежить і не так зацейканий. А оцей, коротше, це саморобний. Тут стріла, наварені такі вушка. Все. Загортало, в принципі, нормально, ну я ж кажу. Оцей нормально, цей трошки не так. Ну і понятно, сідушка. Не кожана, конечно, без подогрева. <laughs> Нічого, нормально. Тобто, оп, собі. Даже я, дядько метр вісімдесят один, ось собі спокійно заліз. Тут така вон для ног. Оп, площадка, щоб на трубу там не засунути. Оп, сів собі. Спокійно беру, ставлю. Бомба.
Так, дивіться, взяв я посівну картоплю, ту, що ми садили. Покажу зблизька весь цей процес. Може, на відео там хтось не, роз- не, не пойме, як воно, що воно. От дивіться, да? Людина бере з бункера картоплю, розкладає от, по пустим ячейкам, да, картоплю. Розкладає. Трактор починає рух. Колеса крутяться. І картошечка оп, упала. Дальше. Оп, упала. Тепер дивіться. Сошнячок з середини чітко. Зараз засніми туди, покажи. Так. Оп. Оп, все. Ніяких пропусків не може бути, нічого. Не, може, якщо, звісно, в оператора нос зачухався, <laughs> прогавив поставити. Я ж кажу, воно крутиться настільки, ну не швидко, тобто спокійно співаєш, все. Так, засадили ми нею, виходить, то поле, що орали, е, то що поле пів гектара. Засадили, виходить, почти все. Десь, коротше, три проходи оставалось, вже закінчилась картопля. Ну, хватить, ми хочемо просто попробувати на продаж. Е, не знаємо, що вийде, ну, побачимо. Не виходить тільки в тих, хто не пробує, правильно? Так що ще будете заказувати у нас картошку. <laughs> Побачите весь процес. Весь процес по картоплі будемо знімати, показувати. Вдруг хтось колись хотів попробувати. Це в голові держава не знає, пробувати чи не пробувати.
М, Дивіться, виходить на, я не знаю, там треба заміряти точно, я ще не заміряв, бо там болото на тому полі. Скажем, ну не пів гектара, там не п'ятдесят сотих, хай там сорок сотих. То картоплі ми купили по нинішнім ценам, це капець. Я еле знайшов по, за- по такій ціні, виходить сім тисяч гривень. сім тисяч гривень нам обійшлась картопля, тисячу з чимось гривень нітроамофоска і так і далі. Тобто вложення не сказати, що, звісно, великі, але і не маленькі. З таким станом в країні, як зараз, то. А це буде для когось, так сказати, хтось хотів попробувати себе в цьому, а вагається, а ми, так сказати, на своїй шкурі попробуємо і всім покажемо, що воно буде, як воно буде. <laughs> Ще й в кінці навіть поїхали нею, трошки заробили. До, досаджували своє поле, прибігла сусідка, каже, все, лопату викидаю, давайте до мене, те ще поїхали, засадили. Так що так, з сажалочкою довольні на сто процентів, тракторець відробив на двісті процентів. Я думав дощ, думав, що буде буксувати, ну просто капець там. Не спіло воно, звісно, промокнути повністю, повністю. Ну, сантиметра чотири. Ну там побачите на відео, як наматувало грязю. Ну нічого, засадили з Божою помощью, може, дасть Бог, буде врожай. <laughs> Так що все, що кому цікаво, коментуйте, пишіть, ставте лайки. До скорих зустрічей.